Катя, молода мама, прокидається від крику свекрухи, яка вже не раз давала їй зрозуміти, що вона не відповідає її вимогам. Після кількох важких ночей з немовлям Катерина втомлена й обезсилена від постійних докорів. Кожен день здається боротьбою за елементарну підтримку, але її чоловік Андрій залишає її одну з малюком, обираючи тишу і комфорт своїх батьків. У світі, де кожен вимагає від неї більше, аніж вона може дати, Катя вирішує змінити своє життя. Залишившись у батьків, вона починає новий етап, працює, розвивається і знаходить підтримку у своєму однокласнику Миколі. З часом їхня дружба переростає у любов, але коли Андрій повертається, щоб повернути її до себе, Катя вже не та, якою була раніше. Вона зробила свій вибір і відстояла свої права. Як зміниться її життя після розлучення і чи вдасться їй побудувати щасливу сім'ю з новим чоловіком і дітьми? Катя тільки заплющила очі і трішки задрімала, коли раптово почула крик, що змусив її ледь не впасти з ліжка. Вона заплуталась у ковдрі і не могла зрозуміти, що відбувається. Та скільки можна спати? Роздратовано пробурмотіла свекруха, котра стояла над нею. Катя, розплющивши очі, побачила перед собою свекруху, Надію Вікторівну, яка дивилась на неї з виразом гніву. Надія Вікторівна була мов гора, хоча насправді її зріст був всього 1,60 м, але через свій характер і силу волі вона виглядала набагато вищою. Не дивно, що твій чоловік піде на сторону, коли з тебе така погана господиня, сказала вона з сарказмом, ледь стримуючи сміх. Ти нічого не вмієш, тільки спати й можеш. Дитина прокинулась, а ти лежиш, навіть не реагуєш. У квартирі брудно, їсти немає чого, а ти спиш? Катя в цей момент відчула себе так, наче її розірвуть на шматки. Вона не могла зрозуміти, чому до неї так ставляться. Вона ж і так майже не спала кілька ночей поспіль, втішаючи малого, коли той плакав. І от тепер вона знову з'явилась перед свекрухою з розплющеними очима, готова втекти, але не могла. Їй було так важко і безсильно, але її обов'язки ніхто не скасовував. Надія Вікторівна тим часом не переставала бурчати. Я не розумію, як можна так безвідповідально ставитись додому. Спала б удень, коли дитина спить, а вночі вона вирішила влаштовувати концерти. Мало того, що ти не справляєшся з хатніми справами, так ще й на мене перекладаєш всі свої проблеми, вигукнула вона, відриваючи ковдру від Каті. Не можу навіть вийти з кімнати нормально. З такими умовами жити неможливо. Та це ж катастрофа.
В голосі свекрухи звучала справжня злість. Катя була на межі сліз. Вона майже не спала цілу ніч, намагаючись заспокоїти дитину. Ну він через зуби плаче, температура піднялась, я роблю все, що можу, ледь вимовила вона, намагаючись пояснити ситуацію, але свекруха знову її перервала. Не треба мені твоїх виправдань. Якщо ти така мудра, то дитину вдень потрібно було до лікаря відвести, а не бігати з ним по квартирі. Катя важко зітхнула, думаючи про все, що на неї чекає. Вона вже 3 дні не могла нормально виспатись. Усі ці ночі вона не спала, а допомоги ніхто не надавав. Андрій навіть не спостерігав, як вона виснажена і не може справитися зі своїм сином. Вона відчувала, як їй не вистачає підтримки. Все, що їй казали, це ти повинна. Андрій не допомагав і навіть не запитував, чи потрібна їй допомога, адже він вважав, що це її обов'язок – піклуватися про сина, навіть якщо їй важко. І неважливо, що вона сама втомлена до безтями, адже для нього це виглядало так, ніби все повинно йти, як по маслу. Тим часом Надія Вікторівна, ще більш обурена, оберталась навколо квартири і знову висловлювала своє невдоволення. Та подивись на себе, ти навіть не помила вікна за півроку. Я не розумію, як можна так жити? А ще ж твій чоловік каже, що все нормально? Дитину, звісно, річ складна, але ти не можеш поратися навіть з іншими речами, і з дитиною також. Не замовкала свекруха. Катя тільки мовчки слухала. Вона б радо помила ті вікна і взагалі всі справи зробила, якби мала хоч трішки більше часу, але їй доводилось обирати або дитина, або хатні справи. Своєму малюкові вона віддавала всю свою енергію. Коли це все закінчиться, коли вона зможе хоч трішки відпочити? Надія Вікторівна, однак, продовжувала наступати, і Катя розуміла, що вона навіть не здатна вимовити слово «допомога». Все йшло за планом свекрухи, і вона мала право на своє невдоволення. І таке ставлення додому – це просто катастрофа. Не можеш навіть трішки навести порядок, підсумувала вона, вийшовши з кімнати. Катя ж залишилась сидіти в тиші, намагаючись себе заспокоїти, і розуміла, що цей день принесе ще більше боротьби, і їй не буде так легко знайти підтримку, навіть у своєму чоловікові. Це була квартира його батьків, і нікуди вони точно не підуть. Свекор же у свою чергу заявив, що незабаром він буде засинати на нарадах, і вимагав забезпечити тишу у їхньому домі. У їхній квартирі, по суті, повинна була бути тиша, наче в бібліотеці, і навіть сміх маленького онука його дуже дратував. Кожен день, кожен рух, кожен крик – все це дратувало Надію Вікторівну та її чоловіка. Катя не знала, як втиснутись у це місце, як підлаштуватись під них усіх.
бо її взагалі не рахували за людину. Свекри часто нагадували їй, що вона молода, без освіти, а вже має дитину. Вони розуміли, що їх син, котрий на 10 років був старшим, зробив свій вибір під впливом емоцій. І хоча рішення Каті відмовитись від навчання і піти за чоловіком здавались правильним на той момент, реальність виявилась іншою. Коли вона вийшла заміж, вона мріяла про спільне сімейне гніздечко з чоловіком, де вони вечорами сидітимуть удвох, дивитимуться телевізор, а вона буде мамою і прекрасною господинею. Андрій обіцяв, що вони куплять квартиру в кредит, і хоча це виглядало складно, але Катя була щаслива, бо вірила в нього і в їхнє спільне щасливе майбутнє. Але замість того, щоб почати нове життя, Андрій привів її у квартиру своїх батьків. І хоча він говорив, що кредити – це занадто важко, Катя змирилася, бо любила його і сподівалась, що коли-небудь вони таки придбають своє житло. А свекри ж, у свою чергу, були нещадними до молодої невістки. Вона тільки закінчила школу, була без досвіду, і їй доводилося вчитись, як бути правильною дружиною та хорошою господинею. Всі на неї тиснули – свекор, свекруха та навіть Андрій. Всі вимагали, щоб вона була ідеальною жінкою, доброю господинею, яка все встигає і за всіма доглядає. Всі в домі повинні бути щасливі, а вона просто зобов'язана стати такою, як хотілося їм. Відчуття того, що все на її плечах і ніхто не цікавиться її власними потребами, тільки посилювалось. Вона відчувала, як вона поступово стає чужою навіть для себе, і кожен новий день додавав їй більше обов'язків, але нічого не давав взамін. Одного разу, вирішивши відстояти свої права, Катя спробувала поговорити зі свекрухою, але та так на неї подивилася, що Катя втратила будь-яке бажання продовжувати опір. Свекруха, як старша, підвела її до того, що її права не мають значення, і хоча Катя ще намагалася переконати себе, що вона може хоч якось змінити ситуацію, їй стало ясно, що це просто неможливо. Андрій, здається, не помічав, як важко Каті жити в цих умовах. Він прийшов до висновку, що йому зручніше жити у своїх батьків, а на те, що жінці важко і що вона фактично в пастці, він зовсім не звертав уваги. Якось свекруха влаштувала справжній скандал через Катю. Вона обурювалась, що її син привів додому непотрібну дружину, яка не справляється зі своїми обов'язками, не доглядає за дитиною, не встигає приготувати їжу і ще й валяється вдень, коли всі працюють.
Тільки у Каті життя як цукор, а інші страждають через неї. Всі хочуть тиші і спокою, а вона шумить з дитиною. І квартира вся в неприбраному стані, бурмотіла свекруха, незважаючи на те, що вона навіть не хотіла слухати, що Катя так не може жити. Вони і так зробили їм велику послугу, що прийняли їх, а тепер вони не мають жодної поваги, плюють на свій особистий простір. Це вже стало занадто, вирішила Надія Петрівна. Все, ми більше не будемо їх терпіти. Нехай Катя забирає дитину і їде до своїх батьків. Нехай вони живуть в цьому, гнівно сказала свекруха. А Катя вже давно задумувалась, як переконати Андрія переїхати до її батьків. Натомість Андрій прийшов до неї в кімнату і запропонував, щоб вона з малим поїхала до своїх батьків, а він залишиться зі своїми. Він не захотів жити разом і чекав, поки дитина просто підросте і перестане кричати. Так буде краще для всіх, і для моїх батьків також, сказав він. Катя була шокована. Вона навіть не могла повірити, що чоловік не запропонував переїхати разом з ними. Він не проти пожити без дружини і сина, а потім, коли ситуація покращиться, вони повернуться до звичного життя. Тому Катя без жодного словесного протесту зібрала речі і поїхала до своїх батьків. Вона не мала жодного бажання повертатися, але через 2 дні, коли її свекруха приїхала скандалити, це змінило її рішення. Надія Вікторівна прийшла влаштовувати розбірки. Що це за безлад? Чому невістка зібралася і поїхала з дому? Хто їй дозволив перестати виконувати свої обов'язки? Вона повинна була приїхати і допомагати тут. Але мама Каті не стала мовчати, а згодом відповіла: «Моя донька нічого вам не повинна. Ви можете робити все самі, а за свою квартиру та їжу дбайте самі». Після цієї розмови Катя зрозуміла, що, мабуть, у її житті настав переломний момент. Мама тільки вказала, що вона мала би давно сказати, як їй важко і що не можна все терпіти. Чоловік так і не прийшов до неї, його життя і так було хорошим, наче він не мав ні дружини, ні сина. Життя молодої мами стало легшим після того, як вона вирішила не залежати від чоловіка і нічого від нього не чекати. Вона закінчила курси перукаря і почала працювати. Сина віддала в дитячий садок, а батьки допомагали їй, щоб вона могла зосередитися на роботі і самореалізації. Через рік вона пішла на зустріч випускників, де зустріла свого однокласника Миколу. Вони разом згадували шкільні жарти, сміялися і після цієї зустрічі продовжили спілкування. Згодом стало очевидно, що між ними зародилася більш глибока прив'язаність. Микола почав приділяти більшу увагу Каті, не тільки їй, але і її синові, і дуже швидко став для нього близьким, немов тато. Коли ж Катя зрозуміла, що її шлюб фактично закінчився, вона прийняла рішення розлучитися.
Виявилося, що Андрію вона була потрібна тільки для статусу. Він гуляв, мав коханок, а дружина була в його житті як елемент декору. Але коли Андрій вирішив повернутися і вимагав, щоб Катя повернулася до нього, вона чітко заявила: «Ти не потрібен моєму синові, він уже й не пам'ятає, хто ти». Катя сказала, що вона не хоче, щоб її син мав такого батька і більше не потребує його уваги. Але Андрій, побачивши, що не може маніпулювати, почав погрожувати Каті. Він намагався її налякати, але тут несподівано з'явився Микола. Тоді він запитав, що це за такі розмови, і, схопивши Андрія за ніс, поставив його на місце. Микола був спортивної статури і фізично сильним чоловіком, порівнянні з Андрієм, який не мав такої форми. Андрій не міг дати відсіч, йому було боляче, і він не наважився сперечатися. Микола його відпустив та попередив, щоб Андрій знав своє місце і більше не смів сюди приходити. Андрій, не бажаючи більше стикатися з Миколою, здався і пішов. Після цього розлучення стало фактом, хоча Андрій не хотів цього. Катерина та Микола невдовзі одружилися. Для Миколи Катя стала ідеальною дружиною. Він ніколи не намагався їй вказувати, що і як робити. Вони виховали ще двох дітей, а старшого сина Микола прийняв як рідного.